Представляємо Zemits Ogmalaze – лазер для видалення татуювань і карбонового пілінгу. Подаруйте клієнтам незабутній досвід. Відкрийте світ без небажаних татуювань з нашою передовою технологією, що трансформує процес видалення татуювань. Наше вдосконалене рішення забезпечує безпечний, точний та надзвичайно ефективний метод, здатний видаляти татуювання будь-якого розміру, кольору та складності. Zemits Ogmalaze чудово підходить для видалення татуювань, корекції пігментації та проведення карбонового пілінгу. Технологія. Лазер використовує інтенсивні світлові імпульси тривалістю 10-20 наносекунд, які проникають глибше в шар епідермісу. Це створює тепло, що розбиває чорнило татуювання на крихітні частинки, не завдаючи шкоди тканині. Ці крихітні частинки поглинаються макрофагами в організмі і згодом видаляються зі шкіри. В результаті пігмент поступово зникає, що дозволяє повністю видалити його зі шкіри. Від точного видалення татуювань до омолодження шкіри. Цей пристрій пропонує налаштовувані параметри для різних типів шкіри та проблем. Його зручний інтерфейс дозволяє фахівцям легко налаштовувати параметри, забезпечуючи оптимальні результати для кожної процедури. Аплікатори. Три аплікатори доступні для вирішення широкого спектру проблем ваших клієнтів. Аплікатор Ogma B з довжиною хвилі 1064 нанометри ефективно видаляє чорні та сині татуювання, перманентний макіяж губ, брів і очей, посттравматичну пігментацію та родимі плями. Аплікатор Ogma R з довжиною хвилі 532 нанометри підходить для видалення кольорових татуювань з червоним або рудим пігментом та лінійних татуювань брів, губ і очей. Також ефективно видаляє веснянки. Аплікатор Ogma C з довжиною хвилі 1320 нанометрів для карбонового пілінгу, лазерне карбонове очищення для лікування нерівностей шкіри, зморшок та вікових плям. Zemits Ogmalaze оснащений сучасними функціями, що забезпечують надійний і безпечний процес лікування для фахівців та клієнтів. Карбоновий пілінг. Відкрийте для себе переваги карбонового пілінгу для омолодження за допомогою передової системи Zemits Ogmalaze. Ця інноваційна естетична процедура поєднує в собі потужність спеціально сформульованої карбонової рідини з точністю лазера Zemits Q-Switch, забезпечуючи вражаючі результати для покращення шкіри. Карбоновий пілінг спрямований на вирішення різних проблем шкіри, пропонуючи безліч переваг: ексфоліація, очищення та звуження пор, контроль вироблення жиру, згладжування грубої та нерівної текстури шкіри, стимуляція вироблення колагену та еластину, загальне омолодження шкіри.
У Zemits ми розуміємо, що ваш бізнес у сфері краси потребує більше, ніж просто високоякісного обладнання. Ми пропонуємо цілісне рішення, яке допоможе вашому бізнесу процвітати. Кожен наш апарат супроводжується не тільки гарантією та сервісом, але й комплексом підтримки, безкоштовне навчання, сертифікати якості, маркетингові матеріали для просування нової послуги у вашому кабінеті, надійний сервіс та гарантія. Ми об'єднані спільною метою зробити ваш бізнес більш успішним. Відчуйте майбутнє естетики з Zemits Ogmalaze. Залишайте заявку у нас на сайті та отримайте повну презентацію по цьому апарату.